Ну, це спочатку там під землею треба все поробити, а тоді вугілля брати.
Добрий день. А що, не можна?
Конечно же нет.
Люди вийшли на забастовку в зв'язку з невиплатою зарплати людям вже практично за 3 місяці. Питання стоїть ще про добудову шахти. З 89-го року будується шахта і не можуть ніяк її добудувати.
Ні, поперек також треба.
Ні, ні.
Поки смс не прийде, ніяк звідси не виходити.
Так і говорили.
Чуєш, вони будуть тиждень чи два думати, а ми що будемо?
За що йде мова?
Носі ковиряти.
За що йде мова?
Будемо сидіти тут, а значить, хай може швидше будуть думати.
Просто пришвидшити такий
Толку. Ми зараз порозходимося, повіримо їхнім словам, блін, і тим все запечатати. А, вони розійшлися, воно нічого.
Ми будемо на своєму стояти, поки нам зарплату не дадуть. Поки з нами не рішать вопрос, щоб добудувати цю шахту. Ну, була з прем'єр-міністром, да, директор там мав якусь там розмову, але поки нам нічого не звісно. Обіцяють там 300 мільйонів, але це ми не віримо, розумієте, нам вже люди до того, що ми дійшло, що ми не віримо, вони обіцяють. Зарплата на 4 тисячі, 4,5-4.
Останній раз було так, що нам двічі доводилось вибивати гроші на міжнародній трасі на річці Буг, на кордоні Волинської області і Львівської.
Після того відреагувала дирекція.
Буквально от ми вийшли на дорогу в 10 ранку, в 7 вечора смс-ки прийшли.
Вам покажу, йдіть сюди. Тільки тут з тих всіх кранів робить, два крана робить. І то маленький отак, мочимося, миємося. Воду по годинах включається все. От що добре, що
Оце недавно тільки нам поставили ці ящики.
от нам ящики недавно тільки поставили. Але зараз от зимою тут буде холодно, так само і там, і тих холодіна, все.
Батареї не гріють.
Хочете, йдемте на село, заведу вас ще. Нам взагалі це саме лучше.
Добрий день. Добрий день.
Тут ми получаємо лампи і здаємо зразу.
Двері закриті.
Ви повертаєш сюди. От, тут прохуяти.
Оце ми заходимо в клітку, опускаємося під землю. Тут сидить працівниця, яка нас опускає, поячиться.
Але це по-правильному має взагалі зверху опускати.
А должны спускатися по техніці безпеки зверху.
О, там, де ми стояли, по техніці.
О. Ну це вже 20
А чому? Поясніть, пане механізм.
не доробили. Не хватило грошей їх. О. Щоб купити, щоб нас ми не ходили, не бігали по тих трубах, в лестниці не скакали, а повністю, щоб там сіли, опустились, піднялись, пішли. Облегчили труд шахтера. Ну це
Уровню моря, це вважається.
глибина моря, а це вважається глибина цього шахти. А щоб запчасті якісь там чи нові вещі приходили, нічого не приходить. Все люди повністю устраняють своїми руками, своєю силою. Вже забули, коли про щось нам привозили, чи... Це скромна людина.
В шахту ви хочете? Ну, я не думаю, що не дасть директор добро.
Вас не дадуть дозволу вам.
Він і так не впускає нікого, то я хто приїде і всі йдемо.
І якісь збитки шахта несе за той час?
Ні.
Ні, тому що бо у нас матеріалу нема, арки нема металу.
Що, ну, єдине те, що не будує. Ну, ясно.
Раніше ж возили здалеко метал з Донбасу, але зараз не привозять, то проходка стоїть.
Верховна Рада була прийняла закон, в якому нам було виділено в 2016 році 100 мільйонів гривень на добудову шахти. На добудову, на продовження її будівництва. З тих 100 мільйонів 50 мільйонів було виплачено перед днем шахтаря, шахтарям, крім нас.
Шахтарям, крім нас, це яким шахтарям? На інших шахтах Нововолинську?
Це ми рахуємося як шахта-будівельник.
Угу.
Ми шахтобудівельники.
Тобто ви не видобуваєте?
Ми виконуємо роботи по будівництву шахти.
Угу.
Це будемо говорити, це йде проходка і допоміжні роботи.
Угу.
Не прийнято рішення по загальношахтам, загальношахтних зарплат, тому що загальна шахта, крім прохідників, які в нас знаходяться, виконується дуже багато робіт по обслуговуванню шахти, яке ще не прийняло в міністерстві, повинно було збиратися комітет по енергетиці, але так питання і не вирішено.
Угу.
Зараз у нас на шахті на даний момент 323 працівники, з них 168 – це є підземні працівники.
Є. Угу. Угу.
Заборгованість нас складає на сьогоднішній день порядка 7 мільйонів. Могли би ми видобувати при видобутку по плановому 900 тисяч тонн вугілля на рік. Зараз на даний момент таких шахт у нас тут на Волині немає.
Ну, що так?
Це мала бути найпотужніша шахта, так.
Угу.
При розробці двох лав шахта могла би бути в прибутку.